Що ви заявляєте? Договор оренди? Пане поліцейський, що вам предоставили? Давайте глянемо.
Директор, який нам написав. Орендар.
Хто такий орендар? Ви бачите? Також хочу вам сразу же зазначити. Я цей договор бачив неодноразово. Давайте я вам покажу, щоб ви довго не розбиралися. Секундочку, зараз я об'ясню людині договор, що ніякий договор не може власнику, що в Конституції власник, Конституції України власність людини є первочерговою. Ніякий орендар, а тим більше його помічник, не може забрати в людині її власність, а саме ось ці приміщення. Перейдіть, будь ласка, на іншу сторінку.
А никто не забирал их. Сейчас суды идут, сейчас
Зверніть увагу, в договорі вказано, ФОП Яковенко надав приміщення. Хочу вам сказати, що ФОП Яковенко нерухомістю не володіє.
ждем.
Нерухомістю володіє Яковенко. Далі. У договорі вказано двісті двадцять квадратних метрів приміщень. В цьому приміщенні, що ззаді нас, на що, що спір, знаходиться чотириста квадратних метрів. Тобто, ось приміщення, які я надав Голікові, бачите, ось вони відкриті.
Я, я, я бачу. Угу.
А он приехал, только что открыл.
Не вказано конкретно.
Да.
Тобто договор є нікчемним, його навіть в суді обжалувати не треба, він не має юридичної сили взагалі. Тобто не вказано конкретно, що я здав, а во-вторых, що ФОП Яковенко не володіє нерухомістю взагалі. ФОП Яковенко як у латиша. Це щодо касається цього договору.
Добре. Щас.
Щодо касається іншого договору, переверніть, будь ласка. Там ще один є.
Підійдіть, зараз вас відберуть пояснення стосовно цього поводу, а я візьму пояснення у вас.
Добре. Тільки не цілуйся, так лучше. Оце любить цілуватися з Тимофієм. В обнімочку, бля, він дружок знайшов, дружка.